Всім доброго здоров'ячка, дорогі друзі та підписники. Полуничка моя потрошку відходить. Не дуже різко, ми її боїмося заливати водою, щоб не було такого, як після зливи, але вже он навіть червоненької все більше і більше з кожним днем. Ось вона, красотулька яка. Зараз вам покажу. О, перша домашня полуниця, що може бути краще? Вже можна рвати. Ой, красота. І там заховалася. І там, і там червоненька. Зав'язі більше. Все-таки це добриво трошки працює. Але треба гарно поливати. Ось. І тут теж ховається. Це маленька, бо це стара вже така висадка, ця старенька. Її вже треба пересаджувати, міняти. Ось, бачите, після добрива трошки зовсім по-іншому зав'язуватись вона почала. Більше, більше зелених ягідок. І ось теж. І ось. Але треба гарно заливати. Да. Добриво, дорогі друзі, працює. Зав'язі чимало. І ще в нас така краса вже розпустилася. Зараз. О, краса вже ароматна, пахуча. Це піончики наші. Ось уже розпускаються. Ой, так вони пахнуть добре. Кого немає у дворі чи на клумбі, посадіть, не пожалієте. Аромат причудовий. Ось. Подивилися на красу, а тепер треба йти садити огірочки. О.
Ось він, краса. Подожди, не забирай. Він що, літає? Ліна. Ай, полетів. Взяла на ручки. <laughs> Не боїшся? Ай, полетів. Поки хлопчики натягують сітку на огірочки, я швиденько зроблю тісто на біляши. 300 грам води, можна більше води, але мені вистачить і цього виходу. 25 грам дріжджів. Водичку краще взяти тепленьку, не гарячу, не холодну, бо в гарячій запаряться дріжджі, а в холодна буде довго підходити тісто. Так, візьму десь столову ложку цукру, щоб швидше проснулись наші дріжджі, і дрібку солі. Все це гарно розмішуємо. І ще я додам десь 2 столові ложки олії, щоб при жарці тісто не впитувало в себе багато олії. Так. 2-3 максимум, більше не треба. На глаз перемішуємо і додаємо борошно.
Так, для точності вам виходу, скільки в мене вийде борошна, у мене тут 2,670. Зараз будемо з вами разом потрошку чашечкою раз. Поки вінчиком, а потім буду перемішувати ложкою. Ну ось, тісто сформували, воно таке і не тверденьке, і не пливуче. У мене пішло 450 грам борошна. 450 грам. Тепер його накриваємо десь на 40 хвилинок, хай воно підходить двічі, а за той час приготую начинку. В якості начинки в мене сьогодні буде фарш зі свинини. Він такий був з сальцем, те, що треба. Тут у мене пів кіло фарша, домашня городня, молоденька цибулька, петрушка і молоденький чесничок. Сіль, трошки водички треба буде додати, я скажу скільки. Я завжди останнім часом додаю мускатний горіх, отакі турецькі приправки в мене ще є. І, звісно, що чорний перчик. Фарш готовий. Води я додала 10 столових ложок. У мене така ложечка глибока, така глибоченька. 10 столових ложечок і сіль за смаком. Всі знають, як вариться розсольничок, тому тут нічого нового немає. Кипить, а ми будемо жарити біляши. Так, тістечко наше вже о, як гарно підійшло, навіть перейшло. Так, зараз ми його опустимо. Все добре. Так. Тепер трошки присипали муку на стіл, ложечку водичку ще раз. Тісто живеньке, це добре, будуть м'якенькі біляшики. Бо коли дасте багато муки, вони будуть дубові. Отак. Набираємо.
Тісто не кусається, його бояться не треба. Трошечки обминули, в муці обволокнули і фаршу побільше. Я сьогодні зроблю їх щільно закритими. Зараз вам покажу. Ось, отак. Отак. І залишимо, хай він трошки відпочине, поки зліпимо ще один. Руки чистенькі, тісто слухняне. Що ще треба? Буде хлопцям смакота. Вони сьогодні поробили на славу. А трошки пізніше сонечко сяде і будемо висаджувати наші гурочки. Так. Прим'яли, прим'яли. Ось така красота. І третій. І можна буде жарити. Ось наші перші красунчики, рум'яні, смажаться, такі пухкенькі. Залишилося ще в мене трошки тіста, але фарша забагацько я взяла. Мабуть, якщо ви робите на 300 мл води, якщо ви захочете, якщо маленька сім'я, то краще взяти 300 грам, 300-400 грам фаршу, щоб він не залишався. Бо в мене фарш трошки залишиться, нічого страшного. Або буде на суп з фрикадельками, або піде в морозилку до іншої партії біляшей. Можна брати більше тіста, бо я в цей раз беру неповну ложку тіста, але кладу більше м'яса. Хочеться в цей раз більше м'яса, щоб було. А якщо ви любите, щоб було більше тіста, треба брати гарну таку глибоку столову ложку. Тоді вони будуть більш пишніші такі.
І ще ми вирішили сьогодні зробити такий легенький на швидку руку салат із крабових паличок, але без рису. Крабові паличку так крупненько навкосу треба порізати, кукурузка консервована, два яєчка теж так я різала на 4 половинки і потім на шматочки. Домашній свіжий укропчик і домашня зелена цибулька. Додаємо майонезик і буде смакота. Ось така красота вийшла. Ну, вже, звісно, три біляшика, поки я жарила, хлопчики вже в мене забрали, конфіскували. Зараз вам покажу, які вони всередині. Вони пухкенькі. Ось такі. Я товсті, я вже казала, не робила, бо мені хочеться, щоб було більше м'яса. А, гаряче. Ух ти, ще й парують. Ось такі тоненькі, соковите м'яско. Не можу розірвати, бо дуже гаряче тісто. Дуже-дуже. Тільки що зняла останній. Отака вкуснятинка. Будемо обідати, а потім садити огірки. Так, начинаем операция пересадка огурцов. Добавляю спочатку отакий корневін. Він при пересадці, при висадці полуничних вусиків так гарненько лунку поливати, а потім висаджувати розсаду. Оце так. Зараз будемо починати висаджувати гурки. Ось чоловік уже підготовив ділянку, і ми сіли за круглий стіл переговорів і вирішили, що, мабуть, ми агроволокно залишимо для полуниці. Не будемо ми його портити на гурки. Може, Бог з ним, якось одну-дві травинки вирвемо руками. Ці гурочки в мене щось обалдівші такі, прибалдівші. Щось вони, їм не вистачає, навірно, мало землі в цій касеті. І вони почали жовтіти. Тут тільки три штучки вижило. Ну і тут гарненькі. І плюс я ще висаджу із пачечки голландські.
Так, лунки зробили ось так по всій довжині. Тепер в цю луночку наливаємо наш корневін. Я буду лити небагато, бо земля мокра. І висаджуємо огірочки. Отак. Полили і поїхали висаджувати.
Краса у нас вийшла. До кінця все посаджено, просто що тут гарні, те, що я казала. Ось, а тут жовтенькі. Ну нічого, вони відійдуть. І так в мене вийшло 35 штук. Але досадити голландські гурки я вже не буду досаджувати, бо в мене вже немає місця. Будуть тільки мої, ті, що я збирала сама. А для голландських десь знайду інше місце. Ось так, дорогі друзі. На все добре. Дякуємо, що додивилися нас до кінця. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте наш контент. І всього вам найкращого. До нових зустрічей!